На розпаковці терка німецького виробника Krauff. Була придбана вона в магазині АЛЛО. Давайте подивимося, що вона себе представляє. Ось така ось з резиновою прокладочкою, підставочкою, пластиковою ручкою. Не гайдається, тримається чітко. Тепер подивимося, як вона тре. Давайте спочатку з міленькою почнемо. Чудово. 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 І тепер сюди. Чудово. Хочу замітити, що вона не прогибається, тримає міцно. І мені дуже вона подобається. Я її рекомендую. Дякую за увагу.